Студія «Дозвілля Забава» пропонує послуги Діда Мороза та Снігуроньки. Весело та сучасно проведуть вечір. Надійно та професійно привітають вашу дитину. Потрібна швидка і якісна доставка страв японської кухні? Телефонуйте в Досуші. Великий вибір ролів, сетів, салатів, холодних та гарячих страв та багато іншого. Приймаємо онлайн замовлення. Пекарня Пирогово пропонує справжню домашню випічку до вашого столу. Солодкі пироги з ягодами, горіхами, сухофруктами та шоколадом, а також набори справжнього домашнього печива до зимових свят. Сауна «Перлина», що знаходиться на вулиці Ботанічній, 1, запрошує на оздоровлення та відпочинок. До ваших послуг фінська сауна та гідромасажна ванна. Агентство нерухомості «Центр ріелторських послуг» надає повний спектр послуг по операціям з нерухомості та здійснює допомогу в оформленні документів, а саме приватизація земельних ділянок, введення в експлуатацію житлових будинків, оформлення правоустановчих документів. Вивчення англійської, німецької та польської мов. Запишись до нас на перше пробне заняття. Майленг чекає на тебе. Туристичне агентство «Мегасол» пропонує гарячі тури в Об'єднані Арабські Емірати від 257 доларів. Також пропонуємо всі види зимового відпочинку в Україні та за кордоном, від гірськолижних схилів до сонячних екзотичних країн. Поспішайте бронювати. Мережа салонів краси «Центр манікюру» та студія «Магазин Вероніка» пропонує широкий спектр косметичних послуг для чоловіків та жінок, манікюрний та педикюрний сервіс, обладнання та аксесуари для стилістів та багато іншого. Магазин «Шпалери» пропонує широкий асортимент шпалер та аксесуарів від європейських та вітчизняних виробників. Найнижчі ціни в Борисполі. Завітайте та переконайтеся. Інтернет-магазин меблів номер 1 в Борисполі panamebel.com.ua пропонує великий вибір меблів із складу у місті Бориспіль та виготовлення по індивідуальному замовленню.